Я вас вітаю, всім доброго-доброго понеділка. Сьогодні ми з вами розпочинаємо наш таропрогноз на цей робочий тиждень для овнів, левів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати свої активності, лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, овни, льви та стрільці, в чому ви перебуваєте зараз? Ви зараз дуже занурені в себе. Ви можете такі бути дуже холодними, відстороненими, проте вчитеся слухати свій внутрішній голос, дослухатися, дослухаєтеся до себе, так, якось дуже тако занурені в ті всі процеси. Давайте подивимося, що вам несе цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Овен, Лев, Стрілець. Що несе цей тиждень? Цей тиждень несе багато роботи, багато пропозицій, але поруч з тим, з тією роботою, ви будете мати час навіть на відпочинок та якусь насолоду. Але вам треба збалансувати оцей період роботи, так, і період відпочинку, для того, щоб не було ніде перекосів. Давайте глянемо, що вам принесе цей тиждень саме в робочих моментах, так? І так, вісімнадцяте, двадцять четверте. Що буде в роботі в мене овни, льви та стрільці? Вас чекають великі зміни якісь в робочих моментах, так? Вас чекають якісь пропозиції, які взагалі можуть вас десь вибити з колії, підкосити. Може бути взагалі бажання кудись рухатися, якось ви можете хотіти все і одразу взяти, проте перенавантаження може датися в знаки. Ви можете просто а, конфліктувати, ви можете, можуть просто зруйнуватись банально всі ваші плани через оте перенавантаження. Вам треба переглянути, знову ж таки кажу, свої можливості в роботі. Давайте подивимося, що вам цей тиждень принесе у відносинах, так? Овен, Лев та Стрілець в особистому житті. В особистому житті необхідно закрити якісь питання, які давно вас турбують. От, нікуди не спішити, тому що зараз ви майже не зможете нікуди бігти, щось таке, знаєте, витворяти. Вам треба йти зараз якось в чергу з життям, вас будуть підтримувати ваші близькі люди, важливо матеріально давати якусь допомогу, підтримку. От, і в емоційному плані а, в мене іде, а, знаєте, дуже багато емоційності, такий поділ думок, обмін такими енергіями. Тобто подумайте про те, що, а, що необхідно, які питання в особистому житті необхідно закрити і залишити там для просування вперед. Давайте глянемо пораду для вас на цей тиждень.
Порада на цей тиждень – боріться за все, що у вас, знаєте, до вас підходить, тому що вас чекають зміни і великі у вас є можливості на цьому тижні. Продовжують наш таропрогноз на цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня близнюки, Терези та Водолії. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, Терези, Водолії. В чому ви перебуваєте зараз, в яких енергіях? Ви зараз дуже стабільні, впевнені в собі, ви маєте того, чого хотіли, і, знаєте, якось почуваєте себе дуже комфортно. Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так? Що він вам несе? Цей тиждень може принести для вас якесь визнання, якийсь тріумф. Вас можуть підтримувати близькі люди, вам можуть надавати фінансову підтримку, допомогу. На цьому тижні ви можете зустріти на своєму шляху якусь жінку, яка може вплинути взагалі на перебіг подій, так, або допомогти вам отримати те визнання, тріумф та перемогу, або допомогти вам з цією допомогою, так, якось підтримати вас, може якось словами до вас заговорити якимись дуже важливими, то варто дослухатися. Давайте глянемо, близнюки, Терези, Водолії, що вас чекає в роботі на цьому тижні, так, в робочих моментах. В робочих моментах будуть цікаві нові можливості, проте ви можете дуже розчаруватися, вас може емоційно щось не задовольнити, і ви можете, знаєте, через те не побачити тих можливостей, які насправді є. Вам треба дотриматися якоїсь чіткості, зрозуміти, куди ви йдете, чого ви хочете, бо картина така досить розмита в вашій робочій сфері, я хочу все і нічого конкретного, і через те, що ви не можете вибрати, ви можете просто не отримати тієї насолоди, яку би хотіли. І дуже уважно, коли будете приймати якісь рішення, передивляйтесь і враховуйте всі деталі для того, щоб потім не обманутись або не бути обманутим. Давайте подивимось, що вас чекає в особистому житті на цьому тижні, вісімнадцяте двадцять четверте. В особистому житті емоційні можуть бути гойдалки, якесь дуже зморення, розчарування і таке бажання просто піти з якоїсь ситуації. Проте ви активних рухів робити не будете, більше такого емоційно вас буде колихати. Цей тиждень в особистому житті він як наче, знаєте, застигне на місці, як наче буде тягнутись, вам дадуть час на перепочинок, все застигне, якогось розвитку просто не буде. Можуть виникати якісь конфліктні ситуації агресивні, так, коли ви можете відстоювати свою позицію. Проте бажано прийти саме в гармонію, тільки тоді ви можете почувати себе більш комфортно. Давайте подивимося пораду на цей тиждень, близнюки, Терези, Водолії, так. Порада знайти той самий баланс. Зараз вплинути на хід подій ви майже не зможете. Ваша задача йти покроково за Всесвітом, який вас веде зараз.
Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Ми продовжуємо наш таропрогноз на цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Ми подивимося з вами зараз, що цей тиждень несе саме тільцям, дівам та козорогам. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, тільці, діви та козороги. У чому ви перебуваєте зараз? Зараз ви в стабільності перебуваєте, ви розумієте, куди вам іти, ви розумієте, чого ви бажаєте, ви маєте якісь можливості фінансові, а, і а, перед вами відкриваються такі дороги. Давайте глянемо, що чекатиме вас на цьому тижні, що цей тиждень взагалі вам несе, так? Тілець, діва, козиріг. І таки так, у вас, знаєте, дуже багато планів на найближчий час, і ви так якось хапаєтеся за ті можливості, і ви дуже всередині прагнете якоїсь свободи, якоїсь такої повноти життя. Проте внутрішня нестабільність і накручення ситуації більш, ніж вона є, вона вам заважає. Ви, знаєте, бачите якісь ситуації більше в темних кольорах, ніж у світлих. І на цьому тижні це може також вплинути на ваш стан. Може піднятися якась депресивність всередині, або якісь страхи можуть почати вас розгойдувати. Давайте подивимося, що чекає вас в роботі. Так, тілець, діва, козиріг. Що чекає в робочих моментах на цьому тижні? В робочих моментах може бути якась не, знаєте, коли втрачаються ресурси. Тобто ви можете чогось недоотримати, те, що планувалося. Може бути якась затримка по розвитку якихось ваших планів робочих. Ви хочете кудись рухатись, просуватися, багато маєте планів, от, проте дуже емоційно якось незадоволені, хочеться піти з цієї ситуації, взагалі змінити, не знаю, можливо, роботу змінити хочеться, тому що якось вона не дуже тут вас м- влаштовує на сьогоднішній день. Ось, давайте подивимося, що чекає вас в особистому житті. Так, тілець, діва, козиріг. Особисте життя на цьому тижні. Особисте життя буде, знаєте, в такому більш балансуючому ритмі. Ви будете намагатися з кимось, з партнером поговорити, домовитися. Ви кожен сам собі, як наче кожен сам знає, куди рухається, як дві такі а, сильні особистості. Проте кожен з вас буде хилити в свою сторону і не завжди можна буде знайти компромісів. Багато можете повертатися у минулі якісь ситуації. І взагалі по особистому житті ви, може, і будете намагатись знайти отой дзен, проте конфлікти виникатимуть все одно. Така у вас дуже велика трансформаційна ситуація. Давайте пораду на цей тиждень. Контролюйте свої емоції і... Ну і традиційно завершають наш таропрогноз, як завжди, водні знаки, раки, скорпіони, риби. Зараз подивимося, що принесе нам з вами цей тиждень, які енергії будуть взагалі на цьому тижні навколо водних знаків, так?
І вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, раки, скорпіони, риби, ви зараз знаходитесь в такому тріумфальному, піднесеному настрої. Можете отримати визнання, можете почувати себе дуже таким, знаєте, задоволеною людиною на сьогоднішній день. Ось, таку відчувається, знаєте, така поважність у вас. От, і вам це дуже подобається. Давайте подивимося, що принесе цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. По-перше, ви матимете цей тиждень, він такий може бути досить напружений, можуть виникати конфлікти, як наче конфлікт може бути як всередині вас, так і з багатьма людьми оточуючими. І ці конфлікти можуть виникати з приводу прийняття якогось рішення. Тобто ви повинні взяти відповідальність на себе і прийняти рішення. Зверніть увагу на жінку, яка може траплятися на цьому тижні на вашому шляху, з якою ви будете спілкуватися. Вона вам може дати якусь дуже цінну пораду. Фортуна зараз на вашому боці, тому треба, знаєте, довіритись долі та йти вперед. Давайте глянемо, що чекає вас в роботі на цьому тижні, так, в робочих моментах, водні знаки. В робочих моментах ви можете, ви маєте дуже багато планів, і ці плани будуть потрошку реалізовуватися, і ви будете мати фінансову достатність. Ви якось можете такої, знаєте, якийсь період свята відчувається, якогось такого радісних якихось моментів. Також на цьому тижні в роботі ви можете мати м- справи з документами. Будьте дуже уважні, коли підписуєте якісь папери. А, читайте все, що написано там мілкими літерами. Якщо вам необхідно прийняти те рішення в робочих моментах, також будьте чесними з собою, самими собою. Тобто задавайте собі питання, чи це правда те, чого я хочу. Не можна а, зараз буде просто, знаєте, десь обійти систему. Давайте глянемо, що вас чекає у відносинах, водні знаки, раки, скорпіони, рими, в особистому житті. В особистому житті а, ви будете почуватись закритим, такий, знаєте, собі, а, таке відчуття самотності, проте ви можете або просити в когось допомогу, або надавати комусь допомогу. І ця допомога може бути більш в матеріальних якихось речах, речах або просуванні, кудись направити, націлити, підказати, от, підтримати людину. Давайте візьмемо поряд, пораду карт на цей тиждень, так, для водних знаків. Будьте дуже уважні з фінансовими речами.